Намагався смертельно отруїти командування ЗСУ у Запорізькій області. Служба безпеки України затримала ще одного агента ФСБ. Зловмисником виявився військовослужбовець української армії. Чоловік планував додати отруйну речовину у воду лазнепрального комплексу, яким користувався командний склад ЗСУ. За даними слідства, чоловіка завербували через його батьків. Вони нині проживають на тимчасово окупованій території Луганщини. Загарбники викрали його родичів просто з їхнього помешкання, а згодом ув'язнили до місцевої російської катівні. Потерпілих піддавали жорстоким тортурам, вимагаючи, щоб вони вмовили сина працювати на користь країни-терориста. Комунікація між зрадником та його російським куратором відбувалась через анонімний чат у меседжері. Під час обшуку у затриманого вилучили мобільний телефон, який він використовував для спілкування з окупантами. Крім того, у ході розслідування виявилось, що зловмисник виконував ще одне завдання – розвідував для ФСБ місця дислокації та переміщення підрозділів ЗСУ на передовій. Чоловікові повідомили про підозру за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення. Нагадаємо, це не перший випадок викриття агентів ФСБ. Раніше Служба безпеки України затримала подружжя на Львівщині, які готували ракетний удар для знеструмлення міста. Крім того, затримала зрадника, який ремонтував техніку РФ під час окупації Харківської області. Затримали і жінку, яка збирала інформацію про сили оборони у Вінницькій області та виправдовувала збройну агресію Росії.